А зараз я надаю слово нашій гості з, від Європи. Це генеральний секретар EuroGeoSurveys, доктор Джулі Холліс. Прошу, пані Холліс.
Дякую. Я сподіваюся, всі мене чують. І я зараз хочу поділитися декількома слайдами. Служба, геолого-розвідувальна служба Європи. Дякую за можливість прочитати деякі вступні слова на конференції геологів. Мене звати Джулі Холліс, я генеральний секретар EuroGeoSurveys. Це організація, яка більше п'ятдесяти років працює. Вона представляє тридцять сім членів європейських організацій геолого-розвідувальних, включаючи геолого-розвідувальну службу України. І ми, ми представляємо їх на зустрічах під час Геоінформ. Серед тих складнощів, викликів, які ви стикаєтесь, та експертиза, та завзятість, робота, яка робить українська геологічна спільнота, для нас слугує путеводною зіркою. І ваша робота це, це, це засвідчує вашу відданість геологічній науці. В серці EuroGeoSurveys, звісно ж, науку, наука. У нас є одинадцять активних експертних груп і дві робочі групи, які готові співпрацювати з експертами з усіх наших членських організацій. Ми їх розглядаємо. Тобто це, це і є основна перевага, яку отримують наші члени, вони отримують знання, технології. Експерти, експерти працюють разом над спільними проектами, вони підтримують одне одного в подоланні спільних викликів, наприклад, робота з національними програмами геологорозвідки, які зараз країни-члени вимагаються згідно закону по критично важливі сировину і матеріали. Отже, у нашій спільноті спільні цілі, де ми перетинаємося, де ми співпрацюємо. Нам було дуже приємно, що на п'ятдесят восьмому, восьмій зустрічі генерального директора в Кракова діючого директора Геоінформ пана Павла Кваснівського, і також онлайн національний делегат від України Борис Малюк був присутній. А, окрім членства в EuroGeoSurveys, у нас є більш широкі зв'язки з українською геологічною спільнотою. У двадцять третьому році EuroGeoSurveys були Раді бути партнерами EuroGM і українськими колегами в публікації книжки по стратегічних мінералах в Україні та інвестиційну привабливість їх за сильної підтримки від наших експертної групи з мінеральних ресурсів. Ця книжка, звісно ж, дуже важлива за поточного геополітичного контексту. У двадцять третьому році EuroGeoSurveys також підписали меморандум розуміння з Інститутом геологічних наук Національної академії наук України з метою відкрити наше членство для експертних груп, для української геонаукової спільноти. І зараз у нас є серед нас члени українських експертів нашої групи по геохімії, геологічного картування та моделювання, міжнародної співпраці та морської геології, мінеральних ресурсів і національних програм геологорозвідки. Це підгрупа робоча. Українські партнери, звісно ж, теж дуже активно працюють в шести технічних робочих пакетах нашого флагманського проєкту Геологічна служба наука для Європи, яка дає платформу і безперервний доступ до знань, геологічних знань по всій Європі. І вже є чотири українські партнери в цій програмі, які зазначені тут. І ми дуже цінуємо їхню участь, їхній внесок, такі гармонізовані мапи критичних матеріалів офшор, моніторинг ґрунтових вод, параметри для офшорних вітрових ферм і геологічні мапи, моделі, створення всього цього. Національний центр навчання для управління сталими, сталого управління ресурсами в Європі буде запущений наступного тижня. Звісно, що Україна є провідником в імплементації ю ен еф сі. В Європі це підтримується експертною спільнотою, яка якраз сфокусована на геологічній розвідці. І ми дуже цінуємо цінний внесок, експертизу та участь наших українських колег, включаючи їхній внесок в ключовий проєкт, який розпочався в березні цього року, це план стратегічних досліджень та інновацій, де ми прописуємо майбутні інновації на підтримку стратегічних амбіцій Європи. Отже, стосовно того, що буде в майбутньому, до потенційної майбутньої співпраці у двадцять двадцять шостому році ми очікуємо європейського партнерства з сировини матеріалів, які спонсорують країни Є С, і EuroGeoSurveys, скоріше за все, стане членом її як член консорціуму спільного управління. Отже, це механізм фінансування Є С для наступної фази європейської конкурентоспроможності в європейській промисловості мінераль, мінеральних запасів і будучи стратегічними партнерами України. На завершення я хочу також визнати нашу двосторонню співпрацю і готовність співпрацювати на різних форумах через членство в організації, через участь в наших експертних групах, приєднання до поточної роботи і в проєктах геологічних служб Європи. Ми дуже цінуємо вашу роботу в більш широкому, з більш широкою європейською спільнотою геологів, і ми дуже-дуже вдячні і дуже поважаємо вашу завзятість, вашу відданість нашій роботі. І ми дуже бажаємо і зичимо вас всіх успіхів для цієї конференції.